Привет! Вы на канале OlegAC, и мы продолжаем наш сериал по реставрации мотоцикла КМЗ М72Н, который по нашему заказу выполняют ребята из запорожской мастерской Мотореплика. Сегодня будет видео о правильном присоединении коробки передач к двигателю. Посмотрите, там есть свои нюансы.
Друзі, я вас вітаю. Прийшов час приєднати двигун до коробки або коробку до двигуна. В нас тут будуть деякі складнощі, які я поясню, що з ними робити і як це все зробити. Зараз закріплю стаціонарну камеру, напевно, вам буде все видно. Перше, шток зчеплення. Я використовую всі деталі, якими ми торгуємо. Отже, шток зчеплення. В районі граней ми трошки зализуємо грані для того, щоб він вільно входив. Ще робимо розпил з протилежної сторони під викрутку. Для чого це робиться? Це дуже зручно, коли встромляєш коробку, одягаєш, і після цього можна через цей отвір, як на зібраному мотоциклі, так і на розібраному, відрегулювати, таким чином попасти гранями. Тобто не треба нічого робити. Але є така велика але, яка потім наводить шороху з коробкою передач. Ми знаємо, що на штоку зчеплення є резинка. Резинка, вона повинна запобігати течі мастила саме на диски зчеплення. Тобто коробка буде обертатися, по ній буде летіти масло, масло буде змащувати підшипник первинного валу, цей 204. І далі, щоб воно не виходило назовні, в нас на бочонку вижима зчеплення є резинове кільце. Також отвір в коробці передач ми завтулили. Тобто тут в нас з поверхнями просто все чудово. Але існує вірогідність того, що вона може все це мастило піти по штоку і попасти на зчеплення. Буде підтікання в районі. Ми будемо діагностувати підтікання в районі маховику, але насамперед це буде з коробки передач. Тобто сальник колінвала не буде ніяким чином відповідати за це протікання. Що я рекомендую? Перше, це треба пересвідчитись, чи ущільнює ця резинка отвір в коробці передач. Зараз ми от бачимо, вільно він входить і виходить, ніде не зачіпається. Тобто там є зазор, там буде текти масло. Отже, помили, далі беремо кільце. Кільце у нас зазвичай підходить 5 на 3, 5 на 3,5. Обираємо, яке саме нам підійде. Так, ну нам підійшло кільце 5 на 3. Дивіться, з натягом воно заходить і буде тримати масло всередині дуже добре. Отже, ставимо, мастимо резинове кільце, ставимо шток і одягаємо коробку передач. Так, продовжимо. Коробка в нас закріплена. Не зрозумів. Коробка в нас закріплена, шток встановлений. Далі в нас йде цей вузол, забув, як називається. Змащуємо маслом, встановлюємо. Встановили до упора. І далі дивіться, що виходить. Всі деталі, ті, що ми робимо, ми робимо на десь 3-4 мм. Тобто ми можемо це все дістати і відрізати від направляючої ці 4 мм. Так ми і зробимо, після чого повернемося до зборки. Тобто ми тут можемо її вкоротити. Так, продовжимо. Підрізали трошки. Для чого взагалі ми робимо їх довшими, ніж вони повинні бути? Тому що хтось купує в нас нові штоки, хтось залишає свої старі. Я за те, щоб максимально вижати всю ефективність і ресурс від старих запчастин. Тобто можна це все експлуатувати зі старими штоками. Тому ми спеціально їх зробили трошки довшими, а зворотня сторона медалі, що тут можна підкладати шайби і робити їх трошки дліншими. Тобто можна вже гратися. Тому що все коштує грошей. Але ви пам'ятаєте, що не можна їх робити занадто короткими, інакше просто-напросто воно все упреться в корпус підшипника. Так, це ми встановили. Зараз можна ще встановити механізм вижиму. Так, правильно це буде все ставити гайкою назовні. Тут у нас теж гайка повинна бути під ключ на 11, але її край важко буде затягнути. Тому поставимо з гранями на 10 та пробачать нам боги реставрації. Ну, щеплення працює пречудово. Мені все подобається. Зараз я зніму це все, змащу і можна буде монтувати все. Ще нам залишається на цюцюрник одягти, карбюратори, але це все будемо вже робити на стенді для холодної обкатки.